Всім привіт, всіх вітаю на каналі. Сьогодні знову у нас субота і ми приїхали на автобазар ЧАПАЄВКА. А ну-ка, задаю вам перше питання, дуже цікаве, як вам якість звуку? У нас відбулись зміни. Ну, ви напишете в коментарях, а ми пішли. Як завжди, будемо знімати для вас дешевий сегмент. Гляньте, якого кадра ми знайшли. Да. Дякую. Я подумаю. Надо Мерседес продати, щоб потім на Рено пересісти. Да, на українській реєстрації. Мені тут же ціну пропонують, кажуть, чотири чотириста забирайте. Бачите, що це у нас? Це у нас один К дев'ять К, це К дев'ять К. О, теряю свідомість, коли чую. чотири вісімсот, да, дев'ятого року. А, ви такий не бачили. Він сьогодні перший раз, на тому тижні я його не бачив. О, да, це я в кожному відосі кожного перекупа чую ці слова. Комплектація, шестиступочка, двигуни там, а, у Франції ніхто на них не катався. Пригнана з Швейцарії, з Німеччини, там звідки ще. Бабушка їздила.
Офіційна сто сорок тисяч.
Ця дорога, наших людей цікавить ось такі машинки. чотири вісімсот. ЧАПАЄВКА, субота. Opel Meriva, наша реєстрація, ви вже його бачили. Чекає, мабуть, на вас. Дешевий п'ять чотириста, дев'ятого року, один і три дизель. Пробіг ви бачите, номер телефона є. Машинка вся тонована, машина зачинена, механіка. Більше нічого сказати не можу, тому що нічого не бачу. Ось також варіантик, ви його знаєте, да? Hyundai Accent. Київська реєстрація, машинка на дисках, колір ви бачите, да? Скло, до речі, оригінал, один і чотири, два ключа, п'ять двісті п'ятдесят, торг. чотири склопідйомника, світлий колір салону, механіка, салон чистенький, коврики Accent. Ось такий варік. Люди стоять, розмовляють. Пам'ятаєте цього аборигена, да? Ford C-Max п'ять двісті шостого року, один і шість Benz. Ну, ці шість дев'ятсот це не бюджет, шість дев'ятсот це також не бюджет. Ось наш любимий Chevrolet Lacetti на ковпаках, на українській реєстрації. Ну, хлопці, вибачайте, але нічого не змінюється. Хтось там писав в коментарі. Ну, така ситуація. п'ять п'ятсот дванадцятого року, один і вісім, номер телефону ви бачите. За пробіги я просто вже, ну знаєте, тут нічого взагалі не хочу казати.
Що тут можна сказати? Тут я думаю, що без коментарів. Сузуки. Перший раз також бачу. Дивіться, Сузуки, протуманки, наша реєстрація на дисках Сузуки. п'ять вісімсот, автомат один і три Benz. восьмого року машинка. сто сімдесят три пробігу, номер телефону ви бачите. Вкруг вам її показуємо. Як вам ось така Сузуки, там людина, не знімаємо. Наш варік, наш варік, е- Шкодка, да, Шкодка, наша реєстрація на ось таких дискарях навощених. Да. Перший рік три дев'ятсот, номер телефона бачите, по салону ось така. Да. Ну от вам, що можна придбати за такі гроші. Ось варік, сьогодні бюджетний, також на тому тижні я його не пам'ятаю. Да? Київська реєстрація, дивіться, на ковпачках, тонований. п'ять сімсот п'ятдесят, один і шість ем пі ай, простий двигун сьомого року, два номера телефону. Тонована вкруг, машинка, механіка, тканевий салон, передні склопідйомники. Ну, вона зачинена. Ось варік, не бачили ми його, дивіться, да, популярна, там під таксі, київська реєстрація, на простих ковпачках, тонована. Шкода Фабія Пілкінгтон, чотири чотириста п'ятдесят, один і чотири, шостого року, Бенц, номер телефону ви бачите, да, ось такий апаратик, передні склопідйомники, все так навощено, бачите, навощено, тканевий салон, да, рульок свіженький, ну, що тут скажеш, чотири чотириста п'ятдесят, як вам? Suzuki ес ікс чотири, повний привід. Да, ви бачите, наша реєстрація. Також на тому тижні її не бачив, на рідних дисках. Що тут у нас за ціною? За ціною п'ять, да, за ціною, кажуть, не постоїм, п'ять дев'ятсот, один і шість, Benz дев'ятого року, номер телефону бачите, пробіг також ви побачили, да? По салончику чотири склопідйомники, тканевий салон, руль як є, да? Коробочка механіка. Дивіться оці моменти, ну так, не затерті, можна сказати. Тому якщо вас цікавить такий апаратик, якщо вас цікавить такий апаратик, телефонуйте, розмовляйте, задавайте питання. Ось варік, да, ви його, мабуть, теж пам'ятаєте. Ну, хто не дивився попередній огляд, можете залітити, подивитися. В універсалі, ну, тут ціна, там стан уже треба дивитися, ціна три шістсот, один і вісім Benz. Шостого року, пробіг ви бачите. Все дуже просто. Я думаю, що машинка під роботу. Передні склопідйомники, ну тут якось так, да? Хопа-опа, все, там картоплю закинув і поїхав.
І ось також варіант. На тому тижні він також стояв. Я не пам'ятаю, знімали ми його чи не знімали. Може, він трошки дорожче. А, ну я його не знімав, тому що тут шість чотириста дев'яносто дев'ять, восьмого року, один і чотири. Машинка на газу. Ну, тому я його і не знімав. Як вам? Kia, ось така Kia. Двигун працює на простих ковпаках. Восьмого року Kia Ceed один і шість Benz п'ять вісімсот п'ятдесят. Номер телефона відсутній. До Х Ц двигун. Ось така вона. Всім знайомий четвертий гольф. Так. Ціна така ж сама, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ну, може, комусь там, да, потрібен він. Ось він стоїть, чекає. Може, хтось мріє про таку баржу. На тому тижні я її не знімав, зараз знову покажу. Infiniti. Тут саме цікаве, що ціна чотири дев'ятсот, гарний стан, другий рік, чотири і п'ять Benz, газ. Номер телефона є. Кому подобаються такі варіки, хто такий ризиковий, будь ласка, це може ваш варіант. Ось новий апаратик, на тому тижні також його не було, Nissan Micra. Да, ось такий екземплярчик. Такий зовнішній дуже даже приємний. чотири і п'ять, один і два, Benz газ, механіка, номер телефона, восьмий рік. Да? Ну, тут є, є якісь моменти, але це все таке, да? чотири і п'ять, ось маленька така машинка. Ось новенький екземпляр, також на тому тижні не бачив. Ну, цю машину всі знають, Opel Astra H, дивіться на транзитах, на його дисках, так. Ціна один і шість Benz, шість триста дев'ятого року. Номер телефону ви бачите. Ну, я думаю, що їх всі знають. Да? Передні склопідйомники, тканевий салон, механіка, все. Да? Все як є. Тому, якщо вам цікаво, ви можете зателефонувати і поспілкуватися. Ось такий апарат. Що там п'яті гольфи, да, на транзитах, на простих ковпаках. П'ятий гольф з двигуном один і чотири, п'ять сто, п'ятий рік, номер телефона ви побачили. Ось такий апаратище. Ось вам апарат, також його на тому тижні не було. Тойоточка, дивіться, ось така Тойота. Да, Toyota Corolla один і вісім, автомат, чотири сімсот, третій рік, триста сімдесят, машинка на газу. Два ключі. Що тут у нас по салончику? Чотири склопідйомника. Ну ось так, да, ось так. Що тут казати? Рік, пробіг, ціна, все. Ну, з моментами, звісно.
Ось лачик, ще один екземпляр, дивіться, ось такий, як є. Наша реєстрація. Що тут у нас? Тут також нас цікавить ціна, да? Машинка три чотириста п'ятдесят, да? Це п'ятий рік? П'ятий рік, все, три чотириста п'ятдесят. Власник не такий, не спілкується сильно, тому як є. Мазда, Мазда, Мазда трійка, да? Ось така вона, п'ять двісті, один і шість автомат шостого року. Ну, я не знаю там, да? Ось така вона. Ось така реношка молодіжна, київська реєстрація, дивіться, на яких дисках має протитуманочки. Ось такий дах. Дев'ятий рік, один і шість Benz, п'ять і вісім, два номера телефона. Люди продають. Якщо вам цікаво такий апаратик придбати, також телефонуйте. Kia Rio. Kia Rio. Чорненька. п'ять триста восьмого року. Ось вам номер телефона один і чотири Benz. Механіка. Ось такий він вкруг. Продам. Ford Fusion. А в мене автоканал на Ютубі. Просто показуємо людям ціни, бюджетні машини.
Сделайте, чтобы телефон был виден.
А показуємо, телефон ми показуємо. Ford Fusion, наша реєстрація. На тому тижні також його не пам'ятаю. чотири і вісім, один власник, номер телефону ви бачите. Двигун один і чотири Benz. Ось такий він, як є. Да? Ну, проста машинка. Кондьор працює? Ну і все. Саме головне, що можна ще просити від цієї машини. Показую вам свіжий Меган третій. Но прикол цього Мегана не тільки в тому, що він сьогодні заїхав, і я вам зараз його покажу, а ще й в тому, що мені дадуть на ньому прокатитися, тому що я взагалі на Меганах ні разу не катався. І кажу, цікаво було б відчути, ну за що люди платять гроші, що в ньому такого. Просто хоча б, ну, спробувати там, я не знаю, сто-двісті метрів проїхатись на транзитних номерах. Да, дивіться, комплектація Limited, машинка шістнадцятого року на рідних дисках, задній ряд притонований. Ціна десять п'ятсот торг, шістнадцятий рік, один і п'ять, як завжди, дизель, механіка Італія, номер телефона ви бачите. По салону, по салону все як завжди. Чотири склопідйомники, тканевий салон, комплектація Limited, дивіться, не затерті ці моменти. Моніторчик, механіка шестиступка. Ну, я думаю, ви знаєте більше, ніж я. Ось такий апарат ще продається. Сьогодні у нас субота, автобазар ЧАПАЄВКА.
Ось такий він вкруг, є задні парктрони. Зараз ми трошки прокатимось. Я не знаю, скільки це в баксах, да? Ось такий варіант. сто шістдесят п'ять тисяч гривень. А ви там собі вже, е, як воно там, четвертого року один і дев'ять дизель, ось такий апарат. Такий, такий, ну, коротше кажучи, сто шістдесят п'ять. Чорний, непідготовлений, ось такий варік. Також новий апарат, не бачили його на тому тижні. Audi, да? Кому подобаються німці, хто хоче стати властелином колец Audi, наша реєстрація на дисках, не тонована вкруг, другого року машина з двигуном один і вісім, чотири дев'ятсот. Ось вам номер телефона. Тому, якщо вам буде цікаво, зателефонуйте і поспілкуйтесь з газом, да? З газом, чотири склопідйомники. Ну, дивіться, да? Ні-ні-ні. По салону, гляньте, клімат працює, автоматик пінков немає.
Без всяких пінков, все прекрасно.
Да. Є такий, який він є, за такі гроші.
Подогрев сидений.
Підігрів, ну, бачите, ось так вам. Тому, будь ласка, якщо цікавить, давайте. Мені навіть вже пропонують рекламувати за гроші. Ось такий Citroën, також його не бачили на тому тижні, дивіться. П'ятого року три дев'ятсот, двохлітровий дизель, триста двадцять заявленого пробігу, номер телефона ви бачите. Ось такий по салону. Даже чистенько, можу вам сказати. Ну, я не знаю, це, я так розумію, це ж не пасажир, да? Чи пасажир? Можна ось тут побачити. А, ну бачите, тут ще є і сидіння. Ось такий варік. Ось апаратик, да, Kia, наша реєстрація. Ви на тому тижні були, да? Ми його знімали, показували. Ну, вдруг хто не бачив, будь ласка, дев'ятого року Kia Ceed один і чотири Benz п'ять дев'ятсот, номер телефона ви бачите. Да? По салончику ось такий. Передні склопідйомники, тканевий салон, механіка. А, да, я пам'ятаю цю штуку. Да, ось ви його так можете знайти. Ось такий Citroенчик, також наша реєстрація. Дивіться, на дисках має протитуманки. Ось такі моменти, але це не важливо. дев'ятого року один і чотири Benz, Ibiza п'ять сімсот є торг. Тому дивіться, все в ваших руках, якщо ви шанувальник Ось такого Сіата. Я не пам'ятаю, що там сказав Citroen, Seat Ibiza. Авео один і п'ять? один і п'ять Benz. Ось такий Авео, Авео, Авео. Значить так, три і п'ять, торг десятого року, два номера телефона. Можна отак. Якщо вам цікаво, будь ласка, телефонуйте. Оп. Оп, по салончику. Тут все як є. Ну, три і п'ять. Альтернатива там чому там Ланосу. Зверніть увагу на номера, да? П'ятизначні номера. Ось такий пильок виїхав продавати дідусь. І ціна, а, ціна, ціна солоденька, один і вісім. Омега, півтори штуки, вісімдесят дев'ятого року, номер телефона. Продам авто. Так що, якщо вам цікаво, телефонуйте дідусю. І, може, ви там сторгуєтесь. Перша тачуха, я там не знаю, правда, що там з двигунами, скільки вона хаває, но прикол, вона ще даже, знаєте, така збита. І ціленькі бам-, бампера. Нісанчик, також новенький екземпляр на ковпачках. Наша реєстрація чотири сто, один і шість бенз газ, власник восьмого року, номер телефона є. Ось так швидесенько вам його показуємо. Там людина, людину не знімаємо. В кузові седан. Ось такий він, Нісанчик. Жека, пам'ятаєш, в тебе така була, правда, там в тебе, да? Що там, двигун був два і чотири, комплектація класна. Ну, зараз їх не так і багато. Да? Ось такий варік з такими дефектами. До речі, скло оригінал дев'ятого року, тільки тут двохлітровий бенз на газу, п'ять чотириста, два номера телефону. Да? Ось такий варік, коробочка автомат, салончик. Все як є. Ну, за п'ять чотириста п'ятдесят, може хтось за п'ятерочку віддасть. Ось дівчата продають Логан, мріють просто продати. Давайте їм допоможемо. Київська реєстрація. Машинка шістнадцятого року, один і два бенз газ, п'ять триста Сандера. Два номери телефону. А є торг мінімальний? От, є, люди кажуть торг. Так що, да, якщо вам цікаво, телефонуйте, поспілкуйтесь з дівчатами, може вам там щось скинуть.
Так, кому потрібен ось такий робочий апаратик? Дивіться, Дачія, Дачія на транзитах. На ось таких дискарях, круг не тоновано, дев'ятого року, один і чотири, п'ять триста, номер телефона ви бачите. Да, що тут вона зачинена. Тут дуже все просто. Да? Не бачу полку. Має фаркоп. Ось ще один апаратик. Меганчик, харківська реєстрація в кузові хетчбек. Ну, в такому, можна сказати, робочому стані на ось таких дискарях. п'ять чотириста. десятого року, бензиновий, на газу. Два номера телефона ви бачите. Що тут у нас? Передні склопідйомники, ну тут чохли, все, проста механіка, руль, опльотки, все як є. Да? Ну і ціна, ви ж бачили ціну, тому ви вже повинні зорієнтуватися. Да? Телефонуйте, якщо цікаво. На тому тижні ми його показували, я не знаю, може ціна змінилась, щось мені так здається. Київська реєстрація на дисках на тому тижні, кажись, було трошки більше. один і шість Benz, дві вісімсот третього року, номер телефона. Ну, от, от такі дефекти, я показував їх вам. Ну, а що тут? Що дві вісімсот там, да, я ж кажу, Сенс зараз продають Ланос за дві вісімсот. А тут перевірив, да, якщо там по двигуну все норм, більш-менш, можна купляти і кататися, не звертати увагу на оці моменти. Вона себе відпрацює. Вже на виході побачив ось такий лансер, дивіться, червоний, тонований, на дисках, має протитуманки, наша реєстрація. Людина сказала одразу, що буде ще й скидочка до ціни. Двохлітровий Бенз газ сьомого року, п'ять двісті, номер телефона ви бачите. Також можна запропонувати обмін. А, і ще й на коробочці автомат. А яка тут, тут проста коробка?
Гідротрансформатор це їх, їхній рідний.
Гідротрансфер. Ага. Ось такий рульок, да?
Це рідний спиця, двохлітровий.
Да, двохлітровий. Ну, якщо вам цікаво, то є резина, ви також можете зателефонувати. А я пішов. Ну, що вам сказати? В принципі, да, є навіть свіженькі апарати. Ну, як свіженькі? Ті, які на тому тижні не було, да, яких не було. Ось такий базар, да, ви можете побачити сьогодні. Але ви повинні розуміти, що великого вибору таких машин тут не буде. Даже немає альтернативи. От побачили ви, наприклад, один там Гольф п'ять і все, і другого ви вже можете не побачити. А якщо і побачите, то буде космічна різниця між цінами. Наприклад, один може бути за п'ять сто, інший за шість вісімсот. Да, може він там і набагато краще, але там, якщо ви розраховуєте на п'ять, да, то шість вісімсот у вас не буде. Ось така ситуація. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити наступного тижня. Вже збираюсь на Житомир, думав вам там підзнімати, підзняти щось. Ну, Поки що не їду. Всім вам гарного дня, мирного неба над головою. Хай все буде добре у вас і у нашій країні.